Вас цей вечір шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми сьогодні будемо казати про милості Божі, які Бог через Духа Святого і через своїх людей хоче розповсюджувати по всій землі. І ми виконавці Слова Божого. Якщо ми учні Ісуса Христа, ми завжди будемо проповідувати і поширювати Євангеліє. Амінь.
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 Усім шалом.
Шалом.
Всім шалом, ми раді вас вітати, ми вдячні, що ви приєднались. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допоможе розповсюджити Євангеліє Боже. І це наша ціль на цій землі.
Амінь.
Ми вдячні вам, що ви допомагаєте це робити. І будемо молитися за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами. Амінь.
Амінь.
Господь, ми дякуємо Тобі за цей вечір, ми дякуємо Тобі за всіх глядачів, які приєднались. Просимо Твоєї благодаті і милості для кожного, хай Твої дива здійснюються в життя, хай слава Твоя являється, Господь. Ми благословляємо всю сьогоднішнє, все сьогоднішнє служіння, хай слово, яке ми сьогодні будемо читати, воно відкриється для нас в нових откровіннях, Господь. І ми довіряємо своє життя в Твої руки, Господь, і всю апаратуру також, щоб все працювало, Господь. І ми за все дякуємо Тобі, наш Бог, та Син і Святий Дух.
Амінь.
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 Слава нашому Господу! І першим сьогодні почне Ельвіктор.
Добре. Я приготував Дії апостолів, чотирнадцятий розділ, третій вірш. Павло і Варнава довго лишалися в Іконії і відважно проповідували в ім'я Господа. Та він підтверджував послання милості своєї, допомагаючи Павлу і Варнаві творити дивовижні знамення і чудеса. Амінь. І я хочу сказати, що ми, як християни, ми проповідуємо Євангеліє на будь-якому місці. І ось Павло і Варнава, вони е, лишалися в Іконії і відважно проповідували в ім'я Господа. Що значить відважно? Це значить, що не боячись ніяких людей, які були проти Євангелія. І люди, вони могли зробити все, що угодно, і побити їх камінням, і, може, зробити якесь зло до них. Але вони відважно це робили. Вони не боялись того, що люди інші про них подумають. Вони проповідали на вулицях, вони не соромились Слова Божого, вони казали Євангеліє Боже. І що тут сказано? Та він піддержував послання милості своєї. І от він – це Ісус, Бог, який під... їм допомагав, який підтримував їх. Не просто вони самі це робили, не просто е- вони вирішили собі е- казати яку, якісь свої слова. Вони казали, що тут сказано, підтверджував, ну, Ісус, ну, Бог, Він підтверджував послання милості своєї. Тож вони казали Слово Боже, вони казали про Його милість, вони проповідували про Ісуса. Це, як мій папа казав у п'ятницю, була Перша церква, яка розвивалася, що е, почалося Євангеліє про Ісуса Христа, який помер за гріхи кожного, що кожен він має спасіння та має можливість прийняти Христа в своє серце. І тому Ісус, Він підтримував це служіння, допомагаючи Павлу і Варнаві творити дивовижні знамення і чудеса. І ось що робить Господь в нашому житті, коли ми проповідуємо Євангеліє, коли ми робимо Його справу, коли ми е, робимо те, що нам заповідав Господь. Він допомагає нам творити дивовижні знамення і чудеса. В чому це проявляється? В зціленні хворих, в тому, що в благості для людей, в благословінні, тому, як ми благословляємо людей, чи тому, як Господь благословляє нас через людей, чи благословляє нас через своє слово, яке ми чуємо. І це дає нам можливість проповідувати, коли люди вони бачать, що ми благословені, що ми маємо силу Божу всередині себе для того, щоб противостояти дьяволу, протистояти всім цим проблемам якимось, протистояти цьому, цій, цьому поганому настрою, коли там всі засмучені, коли хтось жаліється на своє життя, то ми прославляємо нашого Господа, і люд, Господа, і люди бачать, що ми відрізняємося від інших, тому що коли у всіх все погано, ми маємо гарне і процвітаюче життя. І це і є найкраща звістка, коли, незважаючи на зовнішні якісь обставини, Господь Він благословляє свій, своїх дітей, і ми забезпечені. І тому, коли ми проповідуємо Євангеліє Боже, коли ми зайняті тим, що робив Ісус на цій землі, то тоді Він буде нам допомагати і буде підтверджувати послання милості своєї, і буде допомагати робити всі ці дива і всі ці знамення, для того, щоб люди вони увірували в Бога, і якомога більше людей вони пізнали Його любов та милість до них. Амінь.
Амінь. Тепер Даніель.
Амінь. Я теж приготував третій вірш, і тут записано. Павло і Варнава довго лишалися в Іконії і відважно проповідували в ім'я Господа. Та він підтверджував пса- е, послання милості своєї, допомагаючи Павлу і Варнаві творити дивовижні знамення і чудеса. Амінь. І тут, як Ельвік вже сказав, говориться про Павло і Варнаву, які проповідували Євангеліє. Амінь. І нам також треба проповідувати Євангеліє, як ми зараз це робимо, говорити істину людям, щоб люди вони могли приймати спасіння та приймати милість Божу через нашу проповідь. Амінь. І наші слова, вони повинні йти від Духа Святого. І тому Ми проповідуємо з відвагою, як проповідував Павло і Варнава, тому що Павлу і Варнаві допомагав, допомагав Бог, як тут і записано, що він підтверджував послання милості своєї. Амінь. І вони говорили це не від себе, а від Господа.
Амінь.
Амінь. І ми проповідуємо і прославляємо цим ім'я Господа. І посла... Та він підтверджував послання милості своєї, допомагаючи Павлу і Варнаві творити дивовижні знамення і чудеса. Амінь. І коли ми проповідуємо, через це люди, вони приймають спасіння, вони приймають очищення та приймають зцілення. І це дуже важливо, коли чоловік він чує і він може прийняти це. Коли він не просто слухає та щось е, е, може почути, а коли чоловік приймає це, людина, так.
Людина. Чоловік – це...
Так, дякую. Е, коли людина приймає це, приймає е, все необхідне, приймає любов Божу, милість Божу, та це проявляється в її житті.
Амінь.
І людина має якісь благословіння від Господа, якісь подарунки та має здоров'я. І дякую вам за молитви. У мене пройшла голова, вона більше не болить, і я відчуваю себе гарно. Амінь. Дякую.
Амінь.
Амінь.
Так, і це теж можна назвати дивовижним знаменням і чудесами, тому що учора, ой, пізавчора мене боліла голова дуже сильно, мені було е, тяжко сидіти чи сидіти, так.
Сидіть.
І коли я пішов вже спати, я проснувся і я повністю був здоровий, я не відчував ніякої болі, в мене нічого не боліло, і я зцілився, амінь. Слава Господу.
Алілуя.
Амінь.
Аллилуйя.
І це не все так, і це під, підтвердження милості Божої, але це не все, що хоче зробити для нас Бог.
Підтвердження милості Божої.
Він може набагато більше. Це не просто якась головна біль, це зцілення всіх органів, зцілення е, зору, зцілення е, якихось суставів чи хвороб, які суглобів, так, чи хвороб, які можуть вас турбувати, може навіть все життя.
Суглобів.
І Господь, Він дійсно може це вас зцілити. Тому треба молитися, треба приймати е, зцілення та бути з Богом. І, то, і тоді ви побачите ці дивовижні знамення і чудеса в своєму житті. Амінь.
Амінь. Всі люди, які отримали зцілення до того, як вони зцілились і отримали відповіді для своїх дітей, для своїх друзів, вони вклонялися Ісусу. Тому що, по-перше, потрібно шанувати Бога. І все інше додасться до нашої віри.
Амінь.
Ну і тепер моя дружина, і потім я.
Амінь. А я продовжу. Четвертий вірш. А тим часом народ у місті розділився, і одні були на боці юдеїв, а інші на боці апостолів. П'яте. А коли погани і іудеї зі своїми старшинами заповзялися посоромити їх і побити каменями, вони дізналися про те і подалися до лікаонських міст, до Лістри та Дервії, а також до околиць їх. І так ми бачимо таку ситуацію, що апостоли прибули в Іконію, сміливо проповідували Слово Боже, і ми бачимо, яке протистояння було апостолам. Ми бачимо цих бісів і демонів, які проявилися в тих людях, які заповзялися їх осоромити, побити каменями. І виникло навіть розділення. Були ті, які сприймали Слово Боже, і були ті, які е, противились е, тому Слову. Але ж ми бачимо апостолів, які були сповнені Святого Духа, вони сміливо проповідували. Ви знаєте, і це дуже важливо розуміти, що, що сміливість, вона приходить від Бога. І іноді ми буваємо в таких ситуаціях, коли ми проповідуємо Євангелія на місцях своєї дії, на роботі, чи, може, сусідам, чи там, де ми є. І ми можемо бачити, як Слово Боже до, до одних, до одних людей воно входить, а до інших воно не доходить. Не, не те, що воно не доходить, а почва сердець е, людей, вона настільки е, тверда, вона е, кам'яніста, що вона не здібна сприймати це слово. А е, іноді ми бачимо, що е, навіть є протистояння, е, як було в цій Іконії в тих людях.
Але ж апостоли, вони знали, що вони послані Богом, послані проповідувати. І не зважаючи на те, яке сприйняття вони е, виконують своє покликання, вони послані проповідувати. І, звісно, коли ми проповідуємо і свідчимо про Ісуса Христа, це не подобається дияволу, бо він є ворог віри, він є ворог Христа, він є ворог церкві і людям Божим, які свідчать про Ісуса, бо він не хоче, щоб життя людей змінювалось, щоб люди звільнялися від гріха, від кайданів, від хвороб. Тож він підбурював серця тих, які були черстві і несприятливі до Слова Божого. Тож в цій ситуації ми можемо бачити, що є де двері відкриті, а є де двері сердець закриті. Тож там, де воно не сприймається, вони не залишились там, апостоли, вони пішли далі. Пішли далі в інші міста, де це слово було сприйнято. І далі там історія про цього хворого ногами, калікою, який був народжений калікою. І ми в, в тій історії він зцілюється, коли слышить, чує Слово Боже, приймає його, і е, сталося диво, коли він підскочив на свої ноги і пішов. Знаєте, це диво, це знамення, яке супроводжувало Слово, бо була людина, яка сприймала це слово, яка відкрила своє серце, яка почула про Христа, який може зціляти. Ви знаєте, коли ми свідчимо про Ісуса Христа, ми свідчимо про чудеса, по-перше, в нашому житті, що Господь нас зцілив, що Господь щось в нашому житті зробив, що відбулися якісь дива, які сталися особисто з нами. І ми свідчимо про це. І коли ми свідчимо, то зростає віра у людей, які мають якісь вади, якісь проблеми в житті зі здоров'ям, з фізичним здоров'ям, психічним здоров'ям. І коли люди чують, що є вихід з цього тупіку, в якому вони знаходяться, і їх серце, воно просто таке м'яке, піддатливе до Слова Божого, то Господь, Він проникає Духом Божим і робить в людину таке перетворення, коли зростається віра, і людина просто приймає Господа і приймає відповідь для себе.
Чи стосовно свого здоров'я, чи рішення інших проблем в своєму житті. Але Слово Боже, воно дієве, воно е, сокрушає твердині зла, воно руйнує всі наміри диявола відносно людей. Бо Ісус прийшов на землю, щоб спасти, щоб знайти е, цих е, загиблих і повернути до життя, і повернути до життя. І тож е, апостоли, вони мали цей приклад е, в своєму е, вчителі. Вони бачили, як робить це Ісус. Вони бачили, коли Христа не сприймали, коли його хотіли скинути з гори, коли е, так, така ж сама була ситуація, коли вони могли бачити, як сатана протистояв Христу, який приходив і проповідував. І коли його не приймали, він повертався і йшов в інші міста. Апостоли так само чинили. Вони бачили, як вчиняв Ісус, і вони також вчиняли. І там, де не сприймається слово, треба молитись. Ну, треба руйнувати це, ці твердині через молитву, бо ці духи, які, які протистоять, вони панують на той, на той території, на той частині. І ми бачимо протистояння сьогодні наших ворогів, які прийшли на нашу землю. Це теж духи, які прийшли, щоб поглинути життя українців, щоб захопити наші місця, щоб панувати над нами. Але ж, але ж ми молимось, проголошуємо, ми ведемо ту боротьбу фізичну і духовну, щоб ворог, він зазнав цієї поразки, щоб він побіжав до своїх кордонів, щоб він склав зброю, щоб він визнав свою поразку. І тож ми діємо сьогодні і духовно, і фізично, щоб Божа воля відбувалася в житті нашої країни, в житті наших людей. Тож Господь завжди дає поради, що робити, як робити, як вчиняти. І потрібно прислухатися до Бога. Я вірю, що Павел і Варнава, вони почули від Бога щось, і вони змінили свій напрямок.
Амінь.
І туди, куди вони пішли, там відбулися чудеса. Тож ми повинні завжди спрашувати Господа його напрямку в своєму житті, що він хоче робити там, де ми є, як він хоче робити там, де ми є. І коли ми прислухаємося до Господа і робимо так, він, як Він каже, ми завжди будемо мати добрий результат. Амінь.
Амінь. І проповідь Євангелія передбачає каяття в своїх гріхах. Тож, якщо ви чуєте Євангеліє і розумієте, що потрібно звернутися до Бога з молитвою каяття, я хочу, щоб ви це зробили. Скажіть разом зі мною молитву каяття. Господь Ісус, пробач мої гріхи і провини.
Господь Ісус, пробач мої гріхи і провини.
Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
Я визнаю Тебе своїм Господом і Спасителем.
Війди в моє серце, Дух Святий.
Війди в моє серце, Дух Святий.
Хай кров Ісуса Христа очистить мене.
Хай кров Ісуса Христа очистить мене.
Я приймаю спасіння.
Я приймаю спасіння.
І я проголошую Ісуса Господом свого життя.
Я проголошую Ісуса Господом свого життя.
Відтепер Бог мій батько,
Відтепер Бог мій батько, а я Божа дитина.
а я Божа дитина. Дякую тобі, мій Господь.
Дякую тобі, мій Господь.
Тобі за все слава навіки.
Тобі за все слава навіки.
Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
І так, дорогі друзі, ми бачимо, що служіння Ісус підтверджує знаменнями і чудесами. Тож хочу, щоб і наше служіння було підтверджено знаменнями і чудесами. І для цього хочу, щоб ми молились і, знаєте, відчували Божу присутність, Божу, Божу силу. І хочу, щоб ми помолились і за це, щоб в церкві Бог діяв, щоб Бог в церкві підняв цих великих служителів, які мали би можливість служити людям. Не служити собі, а служити людям. Не, не брати славу собі, а тільки віддавати славу Богу. Тож, хай через вечерю, яку ми будемо приймати сьогодні, прийде сила. Сила Духа Святого на кожного віруючого, щоб ми отримали це підтвердження чудес і знамень, які Бог бажає вчиняти через наші дії, через наше служіння, через проповідь Євангелія. Давайте візьмемо хліб, вино і помолимось. Я дякую тобі, Господь, за цей хліб і вино. Я дякую тобі за те, що ти з нами. Я проголошую Твоє спасіння, я проголошую Твою любов. Я вдячний тобі, Господь, що ти тут, на цьому місці, і ми приймаємо цей хліб і вино як Твоє тіло і Твою кров. Ми відчуваємо, Господь, Твою любов до нас. Ми дякуємо Тобі за Твою охорону, Твою любов і милість. Я проголошую Твоє спасіння, Твоє благословіння, і я вдячний за все, що Ти робиш в моєму житті. Дякую Тобі, Господь, і благословляю всіх моїх братів і сестер. Благословляємо, Господь, цю вечерю, хліб і вино, і в ім'я Ісуса Христа приймаємо. Амінь.
Амінь.
Дякую, Господь. Дякую.
Слава Ісусу! Хай так і буде. Хай буде знамення і чудеса в нашому служінні. Нагадую, що завтра у нас служіння церкви о десятій годині, тож приєднуйтесь до служіння церкви. Приходьте, будь ласка, для того, щоб разом славити Бога, співати Йому і давати Йому шану і честь. Хай Господь вас благословить, дорогі друзі, і ми побачимось завтра, чи в онлайні, чи в церкві. Будь ласка, приходьте, будемо разом славити Бога. А зараз добраніч, хай Бог благословить вас і гарного, гарного вам настрою і служіння.
На добраніч.
На добраніч.